В Укренерго оголосили про надзвичайну ситуацію в енергосистемі України. На сайті компанії повідомляється, що внаслідок російських атак енергооб'єктів сталася втрата п'ятдесят відсотків споживання об'єднаної енергосистеми. У зв'язку з цим компанія оголосила про режим системної аварії. Тож, за правилами ринку, у разі значної втрати споживання електросистеми оголошується надзвичайна ситуація. Зважаючи на те, що це вже дев'ята хвиля ракетних ударів по енергетичних об'єктах, відновлення електропостачання може зайняти більше часу, ніж раніше. Пріоритетно електроенергія буде подаватись на об'єкти критичної інфраструктури – лікарні, водоканали, об'єкти теплопостачання та очисні споруди. Зазначається, що внаслідок влучань найбільших уражень зазнали північний, південний і центральний регіони.